Доброго дня. На засідання земельної комісії з п'яти членів комісії прибуло три. Необхідна більшість є, хто за те, щоб розпочати роботу земельної комісії. Ухач.
За.
Стародуб за, Лешкович за. Три за. На порядку денному виносяться такі питання. Секретар.
Значить, перше питання. Е, Розгляд проекту рішення про встановлення ставок орендної плати за землю. Друге. Проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Наступне. Проект рішення про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі, тобто на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва часток, тобто паїв громадянам. Четверте питання. Проект рішення про затвердження технічної документації з землеустрою. Наступне питання. Проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок, що розташовані на території Самбірської міської територіальної громади Самбірського району Львівської області за межами населених пунктів. Наступне питання. Проект рішення про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки, що надається у власність шляхом викупу товариству з обмеженою відповідальністю торгово-комерційному підприємству «Стимул». Сьоме питання. Проект рішення про затвердження документації землеустрою та надання постійного користування. Восьме. Проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Наступне. Проект рішення про затвердження проекту землеустрою <clears throat> Самбірський Керч району. <clears throat> І, е, крім того, є заяви щодо затвердження технічної документації та надання в оренду е, за адресою місто Самбір, вулиця Шевченка, п'ятдесят п'ять, тридцять два. Є дві заяви від громадян Вівчарчин та Бакалець. А друге питання щодо затвердження технічної документації та надання в оренду за адресою місто Самбір, вулиця Чорновола, сто шістдесят чотири від Лисяганича.
Третє.
Далі затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки за межами села Стільковичі, це вежа Київстару. Далі, щодо затвердження землевпорядної документації надання дозволу на викуп земельної ділянки за адресою місто Самбір, вулиця Бачинська, чотири А, звернувся Сеньків Олексій Іванович. Наступне звернення п'яте, щодо продовження договорів оренди. ТЗОВ «Райсільгоспкомунгосп Івановський», місто Самбір, вулиця Конівка, сорок один Б, і е, Козак за вули... адресою місто Самбір, вулиця Чорновола, тридцять шість. Шостий пункт. Дозвіл на викуп земельної ділянки ТЗОВ «Сучасні інформаційні технології», Звернувся Коцелаба Тарас Адамович, місто Самбір, вулиця Мазепи, вісімнадцять А. Порушник Людмила Степанівна, адреса місто Самбір, вулиця Коперніка, вісімнадцять В. І е, Хомічак е, і Федак, місто Самбір, вулиця Шевченка, п'ятдесят два Ж. Ну і останній дев'ятий пункт – це різне.
Різне. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Порядок денний.
Порядок денний. Ухач.
За.
Стародуб за, Лешкович за. Три за, утримались, проти немає. Рішення прийнято. Так, перше питання. Проект рішення про встановлення ставок орендної плати за землю. Михайло Вікторович.
Так, е, питання про встановлення ставок орендної плати виникло у зв'язку з е, тим, що був проведений аудит Служби України Західного офісу Держаудитслужби, і вони винесли деякі зауваження стосовно нашого старого, скажімо так, рішення, яке не передбачало визначення відсотків при встановленні, скажімо, плати за землю орендної. Не враховувало цільове призначення. Відповідно, в цьому варіанті редакції про встановлення ставок податків в проєкті ми враховуємо категорії земель, що теоретично відповідає тим нашим зауваженням, які нам якби підсказали при аудитслужби проводячи. Матеріали маєте на руках, можете задавати питання, якщо виникають до обговорення.
Кого якісь питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Ухач, Стародуб за, Лешкович.
За.
За. Рішення прийнято. Три за, утримались, проти немає. Слідуюче питання. Проект рішення про надання дозволу на виготовлення грошово-технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Це паї. Михайло Вікторович.
Так, це є паї. Звернулися до нас Синюта Марія Іванівна та Волосецька Галина Петрівна. Пропонуємо надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та наданні її у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Синюті Марії Іванівні та Волосацькій Галині Петрівні.
У кого є якісь зауваження, доповнення? Питання немає. Ставимо на голосування. Ухач, Стародуб за, Лешкович.
За.
Три за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне питання про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва часток пайов громадян. Пропонується затвердити технічні документації Лесик Степану Івановичу, Бутенко Марії Миколаївні та Гада Марії Михайлівні.
Кого якісь питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Ухач, Стародуб за, Лешкович
За.
За.
три за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне питання про затвердження технічних документацій землеустрою. Е, Пропонуємо затвердити технічні документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, е, та надати їх у власність згідно з додатком один та е, згідно з додатком два затвердити технічні документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва індивідуальних гаражів. Додатки маєте перед собою, якщо є потреба, можу зачитати.
Ну, зачитайте прізвище, ті, хто звертався.
Прізвище зачитати.
Добре, е, заява, заява, ну, прізвище буду просто читати.
Так.
Так.
Винярська Ольга Іванівна, Гураль Наталія Іванівна, е, Пляцок Оксана Петрівна, Шмілик Олег Вікторович, Петриняк Ольга Іванівна, Лунич Ольга Михайлівна, Лаб'як Людмила Васильівна, Шуфан Оксана Сергіївна, Добровольський Іван Петрович, Сушинська Марія Григорівна, Сенчишак Оксана Мар'янівна, Проч Любов Іванівна, Лопушанська Світлана Степанівна, Бородай Микола Іванович, Сорока Лю- Любомира Васильівна, Хмелівська Анастасія Миколаївна, Волосацька Галина Петрівна, Урис Володимир Михайлович, Сидор Богдан Андрійович, Мітик Христина Адамівна, Мітик Ірина Адамівна, Перуцький Андрій Іванович, Перуцький Ярослав Іванович, Бараняк Василь Романович, Бараняк Галина Володимирівна, Богослов, Богославець Наталія Степанівна, Репецька Юлія Богданівна, Репецька Ірина Романівна. І додаток два. Е, Федишин Лариса Васильівна, Федишин Василь Михайлович, Тимура Наталія Іванівна, е, З- Завальований Іван Володимирович, Баховський Олег Володимирович.
У кого є якісь питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Хто за дане питання, прошу проголосувати.
Завальоний.
Завальований.
Ухач,
За.
Завальований.
Лешкович, Стародуб за.
За.
Три за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок, що розташовані на території Самбірської міської територіальної громади Самбірського району Львівської області за межами населених пунктів. Пропонуємо надати дозвіл Самбірській міській раді на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок, що розташовані на території е, Самбірської міської територіальної громади за межами населених пунктів села Стилковичі, Іваньовичі, Дубрівка, Білоки та місто Самбір. Відповідно, замовити технічну документацію і подати на розгляд сесії.
Є в когось якісь питання? Немає. Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Лешкович. Стародуб за. Три за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки, що надається у власність шляхом викупу Т З О В торгово-комерційне підприємство «Стимул». Пропонується затвердити звіт з експертно-грошової оцінки, затвердити ціну продажу та продати Т З О В торгово-комерційному підприємству «Стимул» в особі керівника Куліковської Ганни Іванівни за п'ятдесят три тисячі сто гривень земельну ділянку за адресою Середня триста вісімдесят один А.
У кого якісь питання? Немає. Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Лешкович.
За.
Стародуб за. Три за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне про затвердження документації землеустрою та надання в постійне користування. Е, Подані документи від релігійної організації релігійної громади Української греко-католицької церкви, парафії Собору, Собору е, Архистратига Михаїла та інших е, безплотних сил у місті Самбір Самбірського району Львівської області для будівництва та обслуговування будівель громадської та релігійної організації. Пропонується затвердити та надати в постійне користування земельну ділянку за адресою е, генерала Кука тридцять три під, ну, під храмом, собором.
У кого якісь питання? Немає. Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Лешкович.
За.
Стародуб за. Три за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне звернення від е, Петрущак Наталії Ігорівні е, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. М, е, Додані проект землеустрою по зміні цільового. Земельна ділянка є приватною, змінюється з ведення товарного сільськогосподарського виробництва в землі для будівництва обслуговування житлового будинку.
У кого є питання? Немає. Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Лешкович.
За.
За. Три за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне про затвердження проекту землеустрою Самбірський КЕЧ району. Звернулася Самбірська КЕЧ району, е, надали заяву та проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування Міністерства оборони України. Е, Пропонуємо затвердити м, проект землеустрою та передати, е, просто затвердити, передавати буде адміністрація міста е, за адресою Лемківська, тринадцять. Це, ну, офісні приміщення, їхня там якби контора КЕЧ району нашого.
Є в когось якісь питання? Немає. Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Лешкович.
За.
Стародуб за. Три за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступна заява від е, Вівчар Юрчак Оксани Миколаївни та Бакалець, Бакалець Оксани Петрівни. Так?
Так, так.
Та, звернулися з заявою про затвердження технічної документації та надання земельної ділянки в оренду за адресою Шевченка п'ятдесят п'ять, дріб тридцять два. Е, на цій ділянці є приватний об'єкт нерухомого майна, який належить заявникам. Е, зауваження по технічній документації відсутні. Пропонуємо підготувати проєкт та затвердити документацію і передати земельну ділянку в оренду терміном, ну, на п'ять років.
У кого які зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Ухач, Лешкович, Стародуб за.
За.
Три за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне, е, звернувся Лисиганич Володимир Михайлович з заявою про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою Чорновола сто шістдесят чотири. На ділянці є об'єкт нерухомого майна, який належить Лисиганичу Володимиру Михайловичу. Зауваження до технічної документації відсутні. Пропонуємо підготувати проєкт землеустрою та відповідно затвердити технічну документацію та передати в оренду терміном на п'ять років земельну ділянку за адресою Чорновола сто шістдесят чотири Лисиганичу Володимиру Михайловичу.
У кого які зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Ухач, Лешкович, Стародуб за.
За.
Три за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне питання – це є технічна документація з нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею тридцять один квадратний метр, що перебуває в комунальній власності Самбірської міської ради Самбірського району Львівської області та знаходиться за межами села Стрілковичі. На цій ділянці розташований об'єкт для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій, а саме вежа Київстару, ну, яка використовується для зв'язку. І відповідно для правильності розрахунку орендної плати за користування даною ділянкою необхідно було виготовити, а нам відповідно зараз затвердити цю документацію для можливості нарахування орендної плати і відповідно за сплату за користування даною ділянкою. От, відповідно, просимо, під, підго-, пропонуємо підготувати проект щодо затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки.
Кого які зауваження? Немає. Так, ставимо на голосування. Ухач, Лишкович, Стародуб за.
За.
Три за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання у нас.
Наступна е, заява від Сеньків Олексія Івановича. Він звернувся з заявою е, слідуючого змісту. Щ- Говориться, на підставі свідоцтва на право власності нерухоме майно від е, дві тисячі сьомого року мені належить житлова будівля площею тридцять дев'ять і сім квадратних метрів по вулиці Бачинських, чотири А в місті Самбір, що м, розміщена на земельній ділянці площею сто шістдесят два квадратних метри. У зв'язку з наведеним прошу винести рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування житлової будівлі по вулиці Бачинських, чотири А та надати дозвіл на викуп земельної ділянки, е, вище згаданої. Така є заява, до неї доданий відповідно проект. Е, пропозиції підготувати проект рішення, задовольнити, м, е, прохання.
Ну, але в нас на гаражі не більше ста квадратів.
А ми не по безкоштовно говоримо, він викуповувати буде. Це норма по безкоштовній, сто вісімнадцята.
Це дозволяє, та, законодавство. Ні, ну, щоб ми знали це.
Так, це є викуп, відповідно, ми, якщо після цього, коли ми зараз винесемо рішення, сесія підтримає і буде рішення про затвердження цієї документації, надання дозволу, то, е, буде оцінений сто шістдесят два квадратних метри експертом, і за ці гроші він викуповує. Це не йдеться про безкоштовне передбачення.
Безкоштовно ми можемо до ста квадратів, а так продавати можна більше.
Так, безкоштовно це сто вісімнадцята стаття Земельного кодексу, і там дійсно є норми до десяти, ну, до ста квадратів під гаражне будівництво.
А, ну значить ми не порушуємо нічого. У кого ще є якісь питання?
Так, пане юрист?
Саме так, пане, пане Михайло, пане Земель.
Все правильно? Так. Ставимо на голосування. Ухач, Лешкович, Стародуб за.
За.
Три за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання.
Так, наступне питання щодо продовження договору оренди. Звернулося Т З О В «Райсількомунгосп» в особі керівника Івановського та Козак Віра з аналогічною заявою. Договора оренди вони вже, ну, скажімо так, потребують поновлення, відповідно, люди звернулися.
У них були.
Боргів по сплаті орендної плати нема, відсутні. Відповідно, пропонуємо підготувати проект рішення та надати на тих самих умовах, на той самий термін в оренду земельні ділянки і таким чином продовжити договори.
Добре. Хто має якісь зауваження? Юристи нема. І ставимо на голосування. Хто за дане питання, прошу голосувати. Ухач, Лешкович, Стародуб за.
За.
Три за, проти, утримались немає. Рішення прийнято.
І наступне питання, Олег.
Наступне питання від е, Т З О В «Сучасні інформаційні техо- технології плюс». Е, Звернення про передачу власність шляхом викупу земельної ділянки за адресою Мазепи вісімнадцять А. вісімнадцять А. Додані документи посвідчують право. Е, так, є договір оренди, боргів по сплаті відсутні. Відповідно, зауваження у нас теж відсутні. Пропонуємо підготувати проект, надати дозвіл на викуп даної земельної ділянки.
Це ми маємо по біля молокозаводу, так?
Так, так.
Наступне там є порушення. Голосуємо кожного окремо чи зачитати всі?
Та я думаю, воно буде йти одним рішенням, то можливо пройдемо по всіх, якщо
Та всі.
Так, всі разом тоді.
Всі разом.
Добре, тоді наступний, е, наступна заява про надання дозволу на викуп земельної ділянки від Поручник е, Людмили Степанівни. Є договір оренди, борги по сплаті відсутні, підстава для надання дозволу на викуп є. Пропонуємо теж е, підготувати проект, надати дозвіл на викуп. І заява від м, Хомічак Федак, е, Шевченка п'ятдесят два Ж. М, Аналогічна ситуація, борги відсутні, договір оренди є. Підстав для відмови я не вбачаю. Пропоную підтримати і надати дозвіл на розробку проекту і подати відповідно на сесію.
Так, чи є у когось якісь зауваження до тих питань до даних? Немає. Ставимо на голосування.
Нема.
Ухач, Олешкович,
за.
За.
Стародуб за, три за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. В різному у кого ще якісь пропозиції чи питання?
Немає.
Немає. Дякуємо всім за плідну роботу. Рішення... Засідання комісії завершено.
Дякую.